Дві злочинні групи, організатор однієї з яких здійснював поширення злочинного впливу на суспільство та займався незаконним збутом наркотиків, виявили та затримали оперативники управління карного розшуку Тернопільщини. Впродовж тривалого часу двоє засуджених, які відбувають покарання в Чортківській установі виконання покарань номер 26, налагодили схему постачання наркотиків до слідчого ізолятора та реалізовували їх серед утриманців установи. Частина зароблених коштів йшла на поповнення общака та закупівлю наркотиків на волі. Двом кримінальним авторитетам та кільком учасникам групи, які працювали за межами колонії, повідомили про підозру. Про налагоджений наркотрафік на території Чортківського слідчого ізолятора оперативникам карного розшуку повідомили працівники установ виконання покарань. У ході слідчих дій стало відомо, що заборонені речовини зловмисники зашивали в одяг, ховали в харчові продукти, в засоби особистої гігієни та інші речі.
Постачання наркотиків на території ізолятору налагодив один із кримінальних авторитетів. Чоловік 25 років з 50 провів у тюрмах за вчинення квартирних крадіжок та збут наркотиків. Він поширив злочинний вплив у суспільстві, змусив кількох осіб на волі купувати наркотики та передавати їх через пошту на територію СІЗО. Окрім цього, чоловік організував серед ув'язнених ігри для поповнення злодійського общака.
Піймали на гарячому оперативники карного розшуку ще одного наглядача, який налагодив канал постачання наркотиків. Він знайшов спільників за межами установи та залучив їх до протиправної діяльності. Помічники купували заборонені речовини, передавали їх в СІЗО, а вже там організатор розповсюджував їх серед сусідів по камерах. Оперативники управління карного розшуку за силової підтримки бійців спецпідрозділів КОР, ТРПОП та групи швидкого реагування СІЗО провели одночасно 10 обшуків на території Тернопільської області, 6 за місцями проживання спільників та 4 в ізоляторі. Серед вилученого гроші, мобільні телефони, сім-картки, наркотики та записники із клієнтською базою.
Двом організаторам та двом спільникам уже оголосили підозри відповідно до частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Одному із злочинців інкримінують ще частину 2 статті 255 прим. 1 Кримінального кодексу України – встановлення, посилення та поширення в суспільстві злочинного впливу.
Максимальне покарання за інкримінованими статтями – до 15 років позбавлення волі. Заходи з документування злочинної діяльності та викриття злочинних груп проводили працівники управління карного розшуку, слідчі, представники кримінального аналізу та спецслужби Нацполіції області спільно з працівниками Чортківської виправної колонії номер 26 під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури.
У Тернополі чоловік під час застілля ножем поранив свого товариша. У ході досудового розслідування стало відомо, що потерпілий прийшов у гості до знайомого. Вони розпивали спиртні напої. За словами підозрюваного, він нарізав цибулю і, розвертаючись, ненароком поранив товариша, який раптово підійшов ззаду.
Чоловік одразу побіг до сусідів, аби ті викликали швидку допомогу. Потерпілого госпіталізували. Загрози його життю немає. У скоєному 35-річний тернополянин зізнався. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Майже 3 тижні у квартирі на вулиці Лесі Українки у Тернополі пролежало тіло 87-річної жінки. За словами її брата, він з родиною мешкає в сусідній області. Із сестрою спілкувався телефоном нечасто. Востаннє чоловік говорив із нею ще в січні. У лютому перетелефонував, але мобільний був вимкнений. Родич приїхав до Тернополя, прийшов до квартири, але йому ніхто не відчинив. За вказаною адресою він викликав поліцію та спецслужби. Коли вони відімкнули двері та увійшли до квартири, то виявили бездиханне тіло пенсіонерки. На тілі жінки слідів ненасильницької смерті експерт не виявив. Автомобіль, завантажений деревиною на вулиці одного з сіл Мельниця-Подільської громади, зупинив дільничний офіцер Борщівського відділення поліції. Водій жодних дозвільних документів на перевезення вантажу не мав. Під час перевірки з'ясувалося, що 13 дерев породи дуб та берест були зрубані в межах природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон. І причетним до незаконної порубки виявився саме водій. Чоловік у скоєному зізнався. Поліцейські вилучили речові докази. Сума завданих збитків встановлюється. Наркотики у випічці. На Тернопільщині поліцейські вилучили заборонені речовини у посилці в одній із виправних колоній. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Речовину правоохоронці вилучили та направили на експертизу. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.